Як нам стати рідним Богові? Слово Боже описує історію, коли Ісус спілкувався зі своїми учнями і до нього прийшли його рідні матір та брати. Із тисячі людей, які були навколо нього, коли прийшли його матір та брати, він вказав рукою саме на учнів, тим самим відокремивши тих, хто слухають і просто знаходяться поруч від учнів. А чиї ми учні? НЛО, еволюції, супергероїв, якоїсь ідеології, якоїсь пропаганди? Учні Ісуса Христа є Його сім'єю. Учнівство, учні – ось вона таємниця, ось він проект Божий. І хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою, і матір'ю, говорить Господь. Це означає, що ми стаємо сім'єю Божою, коли стаємо учнями Ісуса Христа, а показником справжнього учнівства є плід. Тому якщо ви запросили когось до церкви, то наступний етап – це попрацювати і докласти всіх зусиль, щоб ця людина стала учнем Ісуса Христа і також приносила плід. Бог знає наше серце, кому ми служимо і чому щось не виходить, і відповідає Бог саме на молитви нашого серця. В огрубілому та кам'яному серці Бог жити не буде. Давайте чесно подивимося на своє життя і побачимо, чому ми по-справжньому присвячуємо себе, до чого прив'язані. Бог каже, що серце людей огрубіло, і вухами не дочувають, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не чути вухами, та й серцем не зрозуміти і не навернулися, щоб я зцілив їх. Зверніться до Бога, виправте серце, підпишіться на канал Телеграм Салтаненко та станьте учнем Ісуса Христа і приносьте Богові добрі плоди. Нехай Господь вас оберігає та благословляє.